Колеги, всім привіт! Заїхав я на огляд полів. Думаю, дай заїду, бо давно не був. Подивлюсь на поля. Тут в мене пшениця, тут далі картопля, а там далі соя. Чесно кажучи, не знаю, що тут твориться, бо не був тиждень, може більше, може півтора. Ну так, пшеничка така. Колосочок слабенький, слабенький. Минулого року був кращий колосок, більший, такий, ну, ну є, такий середній, маленький. Минулого року був кращий колосок набагато. Це з причиною, причина з того, що дощу не було весною. І колосок такий. Ну, якось так, коли. Тут у мене картопля, як ви бачите. Тут давалось рідке добриво. Добриво це навоз рідкий, дві бочки навозу. На, тут, по-моєму, вісімнадцять сотків. Ну, але тут у нас, тут у нас три сорти картоплі. Один сорт картопля, яка не цвіте, по-моєму, це ось ця. Та. А, а ці дві інші, вони тут цвітуть. Ну, скажімо так, дощик пішов і, і картинка дуже гарна. Там вон бачу взагалі щось вон повидирало щось. А, то, мабуть, як оброблялось, та. Ну нічого. Колеги. Чистенька, а тут на початку така амброзія лобода, що дуже потужна. Якось так, колеги. Далі. Переходимо ми на сою. А соя тут, одним словом, <laughs> що тут твориться?